Новини, екстрені новини. Ой, господи. Э, королевство Вісло напало на королевство Кей-поп. Э, Кей-поповці вже пливуть на територію до е, Моліна три. Це село е, в королевстві Вісло. Вони вже передвигаються по воді, а Моліна дуже не продвинуті. У них є тільки кури і дві людини. Тут все населення складається з курей. І вони, скоріш всього, будуть знищені або приєднаються дру- до другого королівства. Є ще Моліна два і Моліна один. Вони більше в захисті, тому що Моліна три, вона е, на краю. Так от, що ще? Е, вот із е, Одей, Одіївки тут е, вони пливуть до кошка дівочок. А ні, це із кошка дівочок пливуть. А це що таке? У нас що, є ще одне село? О, точно, слони. У нас є королевство слони. Що вони делають? Вони почали нападати на вісло! Вони напали на село свині. Ах, мразі. Як так? От вони тут і есть. А це що за село, Кей-поп? Да. Що тут робите? У вас що, союз? Вони об'єднались проти проти Віслостана. Що таке посланники? А, це вісло. Чого вони тут живі? Ладно. Поки що ні одну територію з Віслостана не захватили. І вони поки що питаються виживати оці прикордонні села. Це що произошло тут? Капець, вони на вісло всі напали. Це Житомир. Житомиряни наконец-то почали жити на своїй території. Е, вони тут живуть, тому що вимерли всі вовки через клімат, їм стало сильно холодно. Ось втікачі з Житомира. Вони не справились з таким тяжким кліматом і перейшли в друге тепле місто. А це столиця Вісла, Віслостан. Вони дуже вже продвинуті. Но дебіли не навчились строить кораблі і тепер не можуть допомогти Моліні три. У них даже колодец есть. Нахер вам колодец, корабль построить, иди, ну иди нафиг. І Анютки це м, прошла столиця була. Е, ну, тепер вона не столиця. От такі от діла. Та сваліть ви, які гричики. Хто? Що це було? А ні, у них велике насилля. Вони захватили Моліну п'ять. Вони вже наближаються до Моліни два і Моліни один. Э, все, ждите продолжения.